На жаль, є знову ж таки дуже болючі, які викликають оцю дірку в серці, адже була масована атака на Україну, зокрема Дніпро постраждав дуже сильно, там зросла кількість загиблих вже до трьох, про це повідомив міський голова Борис Філатов. Ще одну людину шукають рятувальники, також відомо про дванадцять поранених, семеро з них перебувають в лікарні. І е, зараз триває розбір завалів. Ворожий безпілотник влучив багатоповерхівку, зруйновано кілька квартир. Для прийому звернень громадян, які постраждали, розгорнули ще поліцейський мобільний пункт. Туди вже подали щонайменше п'ятдесят заяв про пошкодження майна. На місці є психологи. Люди розповідають, що пережили жах. У пані Інни зараз в реанімації двадцятирічна донька і її хлопець.
Діти були під завалами, їх забрала швидка е, в лікарню. Вони зараз в реанімації.
Дуже, дуже тяжкий стан у них.
У е, доньки з ногами і шок, а у хлопчика е, рука.
Це ваші діти?
Це моя донька з хлопцем, а старший він е, служить, воює, а менша була у бабушки. Ось третій поверх, е, коричнева мебель, це моя квартира була.
Там все завалено.
Нема нічого.
І місцеві пабліки опублікували кадри моменту влучання ворожого дрона в багатоповерхівку Дніпра. На відео видно, як одразу після удару спалахнула масштабна пожежа.